Мої вітанчика. Розглянемо сьогодні танчик A S X X сорок T, продовження гілки Бастіон двадцять п'ять Т, танчик одинадцятого рівня, який нам додали. По першому погляду на рахунок танку виглядає дуже великим, дуже жахливе в нього маскування є. Але давайте розберемось більш детальніше з танчиком. По обладнанню я би рекомендував би на нього стабілізатор, вентиляцію, також оптику, як варіант на відкриті карти, або навіть і малошумку, тому що маскування у нього не дуже, малошумка цей танчик непогано зайде. Також, якщо ти полюбляєш краще в стрільбу, можна його ставити експериментальний приціл або систему керування вогнем, або, так як я використовую загартування, так я люблю більш агресивну гру. На рахунок Т Т Х, е, суть механіки яка, ти в будь-який момент можеш перервати зарядку, або в будь-який момент можеш піти на перезарядку, не втрачаючи при тому снаряд, який є в барабані. По характеристикам у нас чотириста десять альфи, з польовою модернізацією воно прокачається до чотириста двадцяти, якщо я не помиляюся, двісті шістдесят сім пробивання на подкаліберному снаряді, е, швидкість польоту подкаліберного снаряду тисячі кілометрів за секунду, кумулятивний снаряд у нас летить вісімсот і має триста десять пробиття. Ну, фугаси безкорисні. В цьому танку там, ну, і снарядів і так небагато, тому снаряди возити не рекомендується на ньому. По кутам мінус вісім, з польовою буде мінус дев'ять. Перезарядження барабана у нас тридцять вісім, з прокачаною польовою модернізацією там буде в районі тридцяти шести секунд. Між тичками у нас дві і п'ять, ну, зараз два і шість, з польовою буде два і п'ять. Снарядів в барабані п'ять штук. Д П М у нас виходить не дуже великий, ну і там підніметься десь до двох вісімсот плюс-мінус. нуль три розкату, один і дев'ять зведення. Тобто гармата по стабілізації плюс-мінус е- хороша. На рахунок бронювання. Бронювання в танчика немає, абсолютно відсутнє бронювання яке-небудь. Так що розраховувати не варто. На рикошетити він так само буде дуже рідко. Фугаси буде приймати прям дуже часто. По рухливості. Зараз йде шістдесят шість, з прокачаною польовою модернізацією буде шістдесят дев'ять. Тобто з польовою модернізацією він буде кататися набагато скоріше, ну, він буде набагато ярче її набирати, ну, буде більш мобільніше. От що я говорю на рахунок маскування. Маскування у нас двадцять один відсоток. Це дуже мале маскування для СТшки. Тут якби було хоча б двадцять сім двадцять вісім, то вже було ок. Тому і на рахунок малошумки, на деяких картах, якщо ти полюбляєш більш пасивний gameplay, вона прям може непогано зайти. Якщо ти полюбляєш більш пасивний gameplay. Якщо ні, то або оптика, або загартування, або якщо в стрільбу, там експериментальний приціл, система керування вогнем для стрільби і буде гарно. Огляд у нас чотириста шістдесят метрів виходить. Нормальний огляд, буде з польовою трошки краще. Погнали розбирати механіку.
К Д повного барабану у нас буде майже двадцять шість секунд. Зарядження одного снаряду у нас в районі п'яти секунд буде виходити. Зараз у мене тут на відео польова модернізація до кінця не прокачана, тому перезарядка довше. Також входження і виходження в режим перезарядки буде набагато скоріше за прокачення польової модернізації. Входження і виходження в режим перезарядки кнопочкою С. Тут я зараз видав три снарядики, пішов на перезарядку і дозаряджаю ще собі снарядики. Тобто у мене два снаряди в барабані вже висить, я дозаряджаю собі ще снарядики. Цю механіку можна буде прям в деяких моментах дуже цікаво використовувати. Тобто ти пішов на перезарядку, супротивник бачить на перезарядці, тому що в тебе зафіксована башта, а ти такий хоба перезарядочку скіпаєш, і в тебе вже є снарядики, і ти його добираєш. Тобто прикольна механіка, ось видно, я дав одну тичку і пішов собі далі дозаряджатися. Зараз дозаряджаємо ще повний собі барабан і будемо забирати супротивника. Тобто за допомогою цієї механіки можна буде в деяких боях, наголошую, в деяких, не завжди. Не завжди ця механіка буде корисною. Собі обманювати супротивника, наприклад, можна буде. Ти такий в перезарядочці, а ти хопа, ти не в перезарядці. І це прикольна механіка. Зараз на практиці буде бій, в якому можна буде це поглянути. Також буду вам дуже вдячний за коментар, можливо, що забув додати. Напишіть в коментарях, також буду вдячний, якщо напишете в коментарях, на який танк далі зробити огляд одинадцятого рівня. Постараємось це зробити. Тому гарного перегляду, до зв'язочку. Нікого немає.
Є пробиття. Пробили. Пробили броню. Броню пробито. Пробили.
Та йди до сраки, ну що ж ти на мене звернув увагу, а? Сюка. Би не цей дядько, блін, на бачаті якийсь сидить там ондо. Це був би ідеальний мув. Би ну цей бачат, який там сидить в кущу. Сюка.
Печально. Ну, так, Ігор, якось є п'ятого і все. Це ОБЗ легенько зробиться.
На мушці. Відмінити ціль. Пробиття. Ціль уражено. Броню пробито. Пробили. Супротивник горить. Ціль уражено.
Привіт, Діміт, як рандом? Та наче ок. Повезло, що і сім по мені не попав. Там ПТшка ця стоїть.
Ціль уражено.
Це нормально, Діміт.
Пробиття.
Ну, каток не збивається з першої тички.
Пробиття. Пробили броню. Ціль уражено.
Оп, один снарядик не довидали. Чик, класно, дозаряджаємось. Діміт, дякую за подарунки. Ігор, це легенька задача. Можеш взяти якісь менші рівні. Що в тебе є менші рівні, там вісімки, дев'ятки, спокійно на них виконати. На сьомих рівнях даже, Ігор. Тобі не обов'язково на десятих рівнях виконувати ці ОБЗ. Можна спокійно виконувати на менших рівнях ОБЗ. Так, ер один топчик, це факт.
Є пробиття.
Єгор КВГ.
Влучили. Мінус один. Пробили. Мінус один.
Супер. шість фрагів, сім к демеджа. Nice. Але повинна бути така точка, підсумку лева гармата на рівні бачата. Є таке хард, є таке. Да, хороший бій вийшов. Майстер. Гарно. Так, це був одинадцятий бачат.